Прямо в яблучко. В Івано-Франківську відбувся майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Подія мала благодійну місію. Ветерани та волонтери збирали кошти на закупівлю бронековдр для бійців п'ятдесятого полку ен ге у.
Просто звернулися до школи інструкторів, де, власне, ветерани вчаться цій справі, щоби от передавати її цивільним ветеранам, а також, зокрема, ось, робили її як благодійну подію за донат. Кожен охочий без обмеження гендерного і, і віку може відвідати за вільний донат, повчитися стріляти. І загалом це дуже така ще хороша комунікативна складова, бо це такий місточок між цивільними і ветеранами.
Участь ветеранів у подібних акціях – важлива потреба для фізичного та психологічного відновлення. Стрільба з лука концентрує увагу та відновлює координацію рухів.
Стосовно саме цього івенту, ну дивіться, мені здається, що тут більше буде про те, що ветера по закінченню війни, і зараз ми маємо величезну кількість ветеранів, військовослужбовців з пораненнями, яких потрібно адаптувати в суспільство і суспільство адаптуватися. Чесно, як один із організаторів схожих подій, завжди потрібно щось придумовувати, щось потрібно робити для того, щоб збирати донати. Мені здається, що суспільство в загальному якось в ресурсно немає стільки можливостей, велика кількість зборів, і потрібно якось виділятися, щось робити.
Майстер-клас проводили ветерани, які після завершення військової служби пройшли спеціальне навчання у школі інструкторів. Відтак тепер передають свій досвід і навички усім бажаючим опанувати стрільбу із лука. Любомир Сидор, Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.